п'ятнадцять тисяч доларів за відстрочку від мобілізації. Поліцейські викрили тридцятисемирічного одесита в організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через держкордон. За вказану суму зловмисник обіцяв допомогти з оформленням документів, що дали б змогу безперешкодно виїхати з України. Ділка затримали під час отримання грошей за послуги. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили та припинили протиправну діяльність жителя Одеси оперативники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області та слідчі відділення поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один спільно з прикордонниками. Правоохоронці задокументували, як фігурант підшукав серед знайомих чоловіка призовного віку та повідомив йому, що може забезпечити його шестимісячною відстрочкою від призову на військову службу за станом здоров'я. Вона б дала можливість безперешкодно виїхати за кордон. Свої послуги зловмисник оцінив у п'ятнадцять тисяч доларів. Ділка затримали на гарячому, щойно клієнт передав йому обумовлену суму. Слідчі вилучили вказані гроші, а також мобільний телефон, автівку правопорушника, документи, що мають інтерес для слідства.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Всі обставини злочину встановлюються, слідство триває.